Наші пацієнти вже не одужають, але вони потребують підтримки, щоб зняти больовий синдром, щоб зняти нудоту, набряки і зробити їхнє життя комфортнішим. Також ми працюємо з родичами і даємо їм поради по догляду. Важливою частиною нашої роботи є психологічна підтримка.
Ми маємо тонометр, пульсоксиметр, маємо кардіограф, щоб зробити кардіограму, маємо пробірки для взяття аналізів крові, коли це необхідно, також У З Д-апарат портативний. Не так багато, але є, є, є рідина. Тут треба сечогінні.
Приїжджають стільки, скільки треба. Тобто було потрібно раз на тиждень, приїжджали раз на тиждень. Кваліфікація, потім вміння, доброта. Я просто чесно вам скажу, то вже у нас давній вже досвід з жінкою. Я не чекав, що буде така якість обслуговування. Просто не чекав.
Ця вдячність пацієнтів нас ну, стимулює працювати.